Вітаю, шановні українці, шановні поціновувачі українського слова, всі, хто цікавиться українською мовою. Я професор Марина Навальна, сьогодні з вами на третьому занятті. Третя тема – вживайте українські займенники. Займенник – це самостійна частина мови, яка вказує на предмети, ознаки або кількість, не називаючи їх. Займенники співвідносяться з певними іменниками, прикметниками, числівниками, тому подібно до цих частин мови відповідають на питання хто, що, який, чий, котрий, скільки. Займенники поділяються на розряди. Їх чималенько, цих розрядів. Особові, і я буду називати займенниками, а ви можете за мною повторювати. Отже, особові – я, ми, ти, ви, він, вона, воно, вони. Зворотній займенник себе. Він не має називного відмінка. Коли ми будемо говорити про відмінювання, я вам про це ще раз нагадаю. Присвійні – мій, твій, свій, наш, ваш, його, її, їх, їхній. Вказівні – той, цей, такий, стільки. Питальні – хто, що, який, чий, котрий, скільки. Відносні – хто, що, який, чий, котрий, скільки. Означальний – весь, увесь, всякий, всяк, кожний, кожен, жодний, жоден, інший, сам, самий. Неозначені займенники – дехто, дещо, деякий хтось, щось, якийсь, абиякий, абихто, абищо, казна хто, казна що, казна який, казна чий, котрийсь, скільки-небудь, хто-небудь, що-небудь, будь-хто, будь-що, невідь хто, невідь що. І ще один розряд займенників – заперечні. Ніхто, ніщо, ніякий, нічий, нікотрий, ні, скільки. Отже, ви бачите, наскільки багата українська мова займенниками. Усі займенники в українській мові змінюються за відмінками, а співвідносні з прикметниками можуть мати ознаки роду і числа. Ось, будь ласка, він, котрий, мій, а нічий, наш. Це чоловічий рід. Жіночий – вона, котра, моя, а нічия, наша. Середній – воно, котре, моє, а нічиє, наше. Вони мають і число – весь, вся, все, всі, цей, ці.
Відмінок: хто, кого, кому, кого, ким, на кому, на кім, твій, твого, твоєму, твій, твого, твоїм, на твоєму, твоїм. Особові займенники. Зверніть увагу, як відмінюються особові займенники. І нагадую, що це я, ти, він, вона, воно, ми, ви, вони. Я наводжу вам приклад, як відмінюється особовий займенник «я». А вже за цим зразком ви після заняття виконаєте ті завдання, щоб за цим зразком провідміняти інші особові займенники. Відмінюємо я, кого нема, мене, кому потрібен віддати мені, хто бачить мене, чи як бачить кого? Мене, ким пишаються мною, на кому лежить папірець, на мені. Однина. Зверніть увагу, чоловічий рід, він, його, до нього, йому, його на нього, ним, на ньому, на нім. Жіночий рід, вона, її, до неї, їй, її, на неї, нею, на ній. І, будь ласка, знову я, мене, мені, мене, мною, на мені. Ти, тебе, тобі, тебе, тобою, на тобі. Множина особових займенників. Ми, нас, нам, нас, нами, на нас. Ви, вас, вам, вас, вами, на вас. Вони, їх, до них, їм, їх на них, ними, на них. І зверніть увагу, займенник себе, він, я вже вам казала, він не має називного відмінка, він починається з родового. Себе до себе, собі, себе на себе, собою, на собі. Відмінюйте правильно. Називний котрий, котрого, котрому, котрий, котрого, котрим, на котрому. Яка, якої, якій, яку, якою, на якій. Відмінювання інших питальних займенників. Хто, кого, до кого, кому, кого на кого, ким, на кому, на кім, Чого, чого, до чого, чому, що, чим, на чому, на чим. І чоловічий рід чий, чийого, чийому, чиєму, чий, чийого, чиїм, на чийому, на чиєму, на чиїм. Зверніть увагу на давальний відмінок і на місцевий відмінок. Є кілька форм, варіантів цих займенників, які повноправно вживаються в українській мові. Знову питальні займенники, їх чималенько. Чиє, чийого, чийому, чиїм, чиє, чиїм, на чийому, на чиєму, на чиїм. І жіночий рід чия, чиєї, чиїй, чию, чиєю, на чиїй. Відмінюйте правильно присвійні займенники. Мій, мого, моєму, мій, мого, моїм, на моєму, на моїм, моя, моєї, моїй, мою, моєю, на моїй. І, відповідно, ми маємо ще середній рід. Моє, мого, моєму, моє, моїм, на моєму, на моїм. І множина. Мої, моїх, моїм, мої, моїх, моїми, на моїх. Займенник їхній відмінюється як прикметник м'якої групи і вказівний займенник ще ми розглянемо з вами. Їхній, їхнього, їхньому, їхній, їхнього, їхнім, на їхньому. Чоловічий рід той, того, тому, той, того, тим, на тому, на тім. І жіночий рід та, тієї, тої, тій, ту, тієї, тою, на тій. Займенник стільки відмінюється як числівник 2. Про числівники ми з вами ще будемо детально говорити на нашому наступному занятті. Отже, стільки, стількох, стільком, стільки, стількох, стількома, на стількох. Весь, увесь, весь, всього, всьому, весь, всього, всім, на всьому, на всім, вся, уся, всієї, всій, всю, всієї, на всій. Пропоную завдання для самостійного виконання. Вправа перша. Провідміняйте займенники ти, він, ми, ви, вони. У вас є зразки для відмінювання. Ви їх ще раз можете прослухати, переглянути, повторити за мною і виконати вправу першу.
Вправа друга. Виконайте вправу за зразком. Зверніть увагу: шкодити ти, я, ви, втрачати ви, ми, вона, дозволяти ти, він, вона, пов'язувати я, ми, вони, відмовлятися ти, ви, я, усиновити він, вона, ми, гарантувати я, ти, вони, задовольняти ви, вони, воно. Зверніть увагу на зразок. Задовольняти він, задовольняти його. Тобто треба підставити ту форму відмінка, якого вимагає словосполучення. Уважненько передивіться ще раз відмінювання займенників, і ви обов'язково впораєтеся. Вправа третя. Від поданих іменників утворіть дієслово. Зверніть увагу на іменники: вихід, втрата, дозвіл, розпад. Зразочок. Відмова, відмовляти. І так, за таким зразком ви творите дієслова. Дякую за увагу, успіхів і до зустрічі!